Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова! З вами сьогодні на трансляції отець Андрій. І о тринадцятій годині за українським часом свято Воздвиження Всечесного Хреста святий отець Лев чотирнадцятий з'явиться за мить у вікні свого робочого кабінету в Апостольському палаці Ватикану. І, власне, щоб помолитися разом з нами, всіма паломниками, молитвою «Ангел Господній». Також папа скаже коротке повчання для всіх, хто буде слухати, хто буде присутній на площі Святого Петра. І бачимо, як чисельно сьогодні є паломників на площі Святого Петра. А сьогодні теж є ще одне велике свято. Сьогодні е, папа Лев чотирнадцятий святкує свій ювілей сімдесятиріччя. Огорнімо молитвою понтифіка і дякуємо Святішому Отцеві за підтримку України та всілякі зусилля задля наближення миру. Власне, свято Воздвиження Всечесного Хреста. Дивімось на цей хрест не як на знаряддя муки чи смерті, але люди дивились на хрест як на знаряддя смерті. І так було до того моменту, коли на хресті завис Христос. Тепер ми дивимось на хрест як на знак нашого спасіння. Бачимо я вже папу, який є у вікні Апостольського палацу. Вітається, чуємо, хай живе папа, привітання. Дорогі брати і сестри, доброго недільного дня!
Cari fratelli e sorelle, buona domenica! Oggi la Chiesa celebra la festa dell'Esaltazione della Santa Croce, in cui ricorda il ritrovamento del legno della croce da parte di Santa Elena a Gerusalemme nel quarto secolo e la restituzione della preziosa reliquia alla città santa ad opera dell'imperatore Eraclio.
Сьогодні церква святкує свято Воздвиження Всечесного Хреста, в якому згадується знахідка дерева Хреста святою Оленою в Єрусалимі в четвертому столітті та повернення дорогоцінної реліквії до святого міста імператором
Ma cosa vuol Dire per noi oggi celebrare questa festa?
Але що для нас сьогодні означає святкувати це свято?
Ci aiuta a comprenderlo il Vangelo che la liturgia ci propone.
Зрозуміти це нам допомагає Євангеліє, яке пропонує нам літургія.
La scena si svolge di notte.
Сцена відбувається вночі.
Nicodemo, uno dei capi dei Giudei, persona retta e dalla mente aperta, viene a incontrare Gesù.
Никодим, один із провідників юдеїв, праведний відкритий чоловік, приходить на зустріч з Ісусом. Він потребує світла, настанови.
Ha bisogno di luce, di guida.
Він шукає Бога і просить допомоги у вчителя з Назарету, бо в ньому впізнає пророка, людину, яка творить надзвичайні знаки.
Cerca Dio e chiede aiuto al Maestro di Nazareth, perché in lui riconosce un profeta, un uomo che compie segni straordinari.
Господь сприймає його, вислуховує і врешті-решт відкриває йому, що Син людський повинен бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя.
Il Signore lo accoglie, lo ascolta e alla fine gli rivela che il Figlio dell'uomo deve essere innalzato perché chiunque crede in lui abbia la vita eterna.
І додає: бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав вічне життя.
E aggiunge: Dio infatti ha tanto amato il mondo di dare il Figlio unigenito, perché chiunque crede in lui non vada perduto, ma abbia la vita eterna.
Никодим, який, можливо, в той момент не повністю розуміє сенс цих слів,
Nicodemo, che forse al momento non comprende appieno il senso di queste parole, lo potrà fare certamente quando dopo la crocifissione aiuterà a seppellire il corpo del Salvatore.
напевно, зрозуміє його після розп'яття, коли допоможе поховати тіло Спасителя.
Capirà che Dio, per, rendi, per redimere gli uomini, si è fatto uomo ed è morto sulla croce.
Він зрозуміє, що Бог, щоб викупити людей, став людиною і помер на хресті. Ісус говорить про це Никодиму, згадуючи епізод із Старого Завіту, коли в пустелі ізраїльтяни, на яких напали отруйні змії, рятувалися, дивлячись на мідного змія,
Gesù parla di questo a Nicodemo, richiamando un episodio dell'Antico Testamento, quando nel deserto gli Israeliti, assaliti da serpenti velenosi, si salvavano guardando il serpente di bronzo che Mosè, obbedendo al comando di Dio, aveva fatto e posto sopra un'asta.
якого Мойсей, виконуючи Божий наказ, зробив і поставив на жердині. Бог врятував нас, показавши себе нам, запропонувавши себе як нашого товариша, вчителя, лікаря, друга, аж до того, що став для нас хлібом, який ламається в Євхаристії.
Dio ci ha salvati mostrandosi a noi, offrendosi come nostro compagno, maestro, medico, a- amico, fino a farsi per noi pane spezzato nell'Eucaristia. E per compiere quest'opera si è servito di uno degli strumenti di morte più crudeli che l'uomo abbia mai inventato, la croce.
І для виконання цього діла він скористався одним із найжорстокіших знарядь смерті, які коли-небудь винайшла людина – хрестом. Тому сьогодні ми святкуємо прославлення
Per questo oggi noi ne celebriamo l'esaltazione per l'amore immenso con cui Dio, abbracciandola per la nostra salvezza, l'ha
Всечесного Хреста
Da mezzo di morte a strumento di vita, insegnandoci che niente può separarci da Lui e che la sua carità è più grande del nostro stesso peccato.
За безмежну любов, з якою Бог, обійнявши її для нашого спасіння, перетворив його в засіб смерті, знаряддя життя, навчаючи нас, що ніщо не може відлучити нас від Нього, і що Його любов більша за наш гріх.
Chiediamo allora, per intercessione di Maria, la Madre presente al Calvario, vicino al suo Figlio, che anche in noi si radichi e cresca il suo amore che salva, e che anche noi sappiamo donarci gli uni agli altri, come Lui si è donato tutto a tutti.
Тож просімо за заступництвом Марії Матері, яка була присутня на Голгофі поруч зі своїм Сином, щоб і в нас вкоренилася і зростала її любов, яка спасає, і щоб ми також вміли віддавати себе один одному, як Він віддав себе всім.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Діві Марії.
Concepit de Spiritu Sancto.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ecce ancilla Domini.
Fiat mi secundum verbum tuum.
Ось я, Господня слугиня.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae.
І Слово стало
Amen.
Et verbum caro factum est.
тілом.
Et habitavit in
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Ut digne efficiamur promissionibus Christi.
Молімося.
Oremus.
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через того ж Христа Господа нашого.
Gratiam tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Амінь.
Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Вічне спочивання даруй померлим, Господи,
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis, Domine,
Et lux perpetua luceat eis.
а світло віковічне нехай їм світить.
requiescant in pace.
Amen.
Господь з вами.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo,
Нехай ім'я Господнє буде благословенне.
Sit nomen Domini benedictum.
ex hoc nunc et usque in saeculum,
Допомога наша в імені Господа.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
qui fecit Et terram.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Pater,
Amen.
Амінь. Хай живе Папа. Дорогі брати і сестри, завтра
Domani
шістдесята річниця встановлення Синоду єпископів. Святий Павло Шостий заснував для того, щоб єпископи могли між собою досвідчувати і практикувати сопричастя. Заохочую, щоб це, ці зустрічі вони були справді тою дорогою до синодальності. Я звертаю, звертаюсь до всіх присутніх вірних з Риму і вірних, які прибули з цілої Італії, з різних місцевостей. Особливий спосіб ті з Вілла Алемана із Параїсо з Чилі. З Танзанії, з, з Республіки Чехії,
I peruviani dell'Associazione Religiosa Jesus Nazareno
паломники з Перу. Вітає теж папа.
Saluto poi i fedeli Chiaiamari,
Також вітає папа з різних різних місцевостей.
Uboldo, Faeto, Lesmo, Trani, Faenza,
І, власне, поки папа вітає всіх присутніх, ми повторно вітаємо Святішого Отця сімдесятиріччям, з ювілеєм, з днем народження. Бажаємо йому довгих, довгих років здоров'я. Знаємо, що папа теж спортсмен, займається спортом, не знаємо, як зараз, але виявився його тренер, який впізнав папу, каже, що, що ця людина досить спортивна, підтягнута. І дякуємо Господу Богу і молимо за його здоров'я, щоб він міг вірно провадити Вселенську католицьку церкву.
Di Roma,
Поки папа перераховує всіх присутніх, які є на площі, а це неймовірна кількість паломників, людей, які прибувають з різних країв, країн, місцевостей, різні асоціації, організації, богопосвячені, єпископи, священники.
come pure l'Associazione Arti e Mestieri di Sant'Agata di Militello, i motociclisti venuti da Ravenna e i ciclisti giunti da Rovigo. Carissimi, sembra che sappiate, oggi compio settanta anni.
Каже, улюблені, якщо ви знаєте, сьогодні я святкую <laughs> моїх сімдесят років, моє сімдесятиріччя. Бачите, аугурі, вітаємо. Я дякую Господу і моїм батькам,
Rendo grazie al Signore, ai miei genitori e ringrazio quanti hanno avuto un ricordo nella preghiera.
і дякую всім, які молилися за мене. Бачимо велике, велике зрушення на площі Святого Петра. Бачимо банери, які італійською з днем народженням папа вітаємо, іспанською, італійською, різними мовами. Папа вдячний. Ну, найкращий момент, щоб відсвяткувати день народження, це <laughs> папа. Всім дякую.
Tante grazie a tutti.
Бачимо Республіка Чехія, прапори Польщі. Всім дякую, папа. І всім доброї неділі.
Grazie, buona domenica.
І нам теж мирної неділі всім. І якнайшвидше закінчення війни. Миру всім нам. Нехай Господь всіх вас благословить. До наступних зустрічей з вами у студії був отець Андрій. З Богом.